Ви не уявляєте, який це автобус був стояв. Ми коли гуляли, ми бачили цей автобус, він був страшний. Ми прийшли в ліцей. Сергій Миколайович нам предложив цього автобуса зробити і відреставрувати. Я красив синім це все перекрашував з цієї сторони, отам красив капота, пару наліпок наліпив.
Сергій Хлань, майстер з виробничого навчання Олевського професійного ліцею, розповів, що реставрували старий автобус впродовж місяця 15 учнів ліцею.
Ідея виникла з того, що коли прийшов час до роботи, випускної роботи з учнями, керівництво мені запропонувало одну з таких робіт – це відреставрувати під кафе автобус, який в нас знаходився в занедбаному стані і вже списаний з балансу навіть. І почалася вся ідея. Кожну ідею хлопців я погоджувався. Тобто, якщо я давав напрямок, а остальне далі саму ідею розвивали хлопці. З великим задоволенням вони приходили і виконували цю роботу кожен день.
Чоловік говорить, що під час ремонту автобуса учні виявляли свою фантазію.
Ця робота була і приємною і для самих же ж хлопців. Під час цієї роботи вони проявляли свої навички, свої уміння, свою працелюбність, спілкувалися на різні теми, один в одного запитували, як краще тут, чи я це підтримую, звісно, також.
Владислав каже, що над перетворенням старого автобуса у кафе працював із задоволенням.
Вішали наліпки, фотокартки роздрукував Сергій Миколайович, тюль вішали, получається, прибирали, такі стольчики зробили, тут стоїть кофемашина. Це фотокарточки були зроблені. Є старі, є нові з 1980 та по 2017, що було нового в Олевську відбувалося.
На реставрацію автобуса витратили 8 тисяч гривень, говорить Сергій Хлань.
Кошти були перераховані учнями за виробничу практику від підприємств. Такі учні пішли працювати на підприємство, 50% виробничої практики переходить на рахунок ліцею. Ті хлопці, які залишилися зі мною, тобто тими коштами ми зробили ремонт цього кафе, автобуса кафе.
Його дуже сильно люблять учні, він їх зацікавлює, проводить цікаві заняття, різноманітні заняття.
А зараз ми з вами підведемо підсумки уроку і дамо відповіді на декілька питань. Скажіть, будь ласка, скільки марок передбачено стандартом зварювального дроту різного хімічного складу? Діма, будь ласка. 77.
Сергій Хлань 17 років працює в Олевському професійному училищі. Він говорить, що не уявляє свого життя без учнів ліцею. Зараз він розробив новий проєкт створити для учнів кабінет майстерня-лабораторія. Щоб знайти гроші на цей проєкт, він подав заяву на участь у національній премії Global Teacher Prize Ukraine.
Метою для цього стало це приз від цієї премії. Це 1 мільйон гривень.
Переможець якої зможе потратити на свій власний проєкт. Проєкт я також свій подав. Це створення кабінету майстерні лабораторії із сучасними тренажерами для зварювального виробництва, для електромонтажного виробництва, тобто де учні зможуть свої знання більш вдосконалювати в теоретичному навчанні.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.